Це переворот, це просто європейська революція. І якщо цю європейську революцію ми з вами не підтримаємо, то, то ми самі в цьому винні. Я говорю про те, що витворяє сьогодні Польща стосовно Росії, стосовно цього закостенілого європейського законодавчого сміття, яке вони вигадують. Польща перевершила точно мої всі антикремлівські сподівання. Ну добре, окей. Сікорський, тут я розумію, Сікорський він завжди був такий, як він є. Але те, що потім робив і Навроцький зі своєю командою, президент, який ну точно не і так далі. І що робив Туск, а тепер те, що зробив суд, я коли почитав цитати і подивився виступ цього судді, я був просто вражений.
Якщо Україна та її спецслужби організували збройну місію знищення ворожих трубопроводів, що суд не стверджує, то ці дії не були протиправними.
Подивився виступ цього судді, я був просто вражений. Тому, знаєте, коли отам е, відбуваються розборки оці е, між е, нами з приводу там нашої спільної історії, ну так, справді, е, багато дурниць наробили, і ми наробили дурниці, вони наробили дурниці. Ну, слухайте, ну давайте говорити прямо, якби свого часу, свого часу та угода, яка була між козацькою державою і Польщею, була ратифікована в Польщі і була підтримана козацька держава як частина Речі Посполитої, і козацька старшина здобула такі ж самі, значить, вольності, як польська старшина, то Росії б взагалі не існувало. І Московія вже давно розсипалася, її ніколи не було. Тому що вся героїчна історія Польщі – це ті випадки, ті битви, де вони билися з Росією разом з українцями. І Кремль патрулювали українці, і під Віслою ми разом з ними е, е, тримали фланг. І всі інші круті битви – це спільні битви України і Росії, України і Польщі проти Росії. Інших великих битв у поляків не сильно. А от проти Росії разом з українцями є. І те, що сьогодні, попри оці демагогічні штуки, які там для свого, значить, електората вони придумають, те, що вони сьогодні можуть дійти до реальних, гострих, публічних і великих речей, пов'язаних з підтримкою України, я не про гроші, зараз ми про це поговоримо. А я говорю про те, як вони кримінально, як вони юридично це все зробили, це бездоганно. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, почитайте папку. У мене її ще немає на момент запису, але я її зараз створю. Я е, кілько, кілька відео про це зробив на різних етапах. Це бездоганно, це просто неймовірна історія, все, що сталося. А от що сталося.
Ну, це, до речі, розмова з тими, хто говорить, що слова не мають значення, має значення тільки дії. Так от, е, Північний потік. Його хтось підірвав. Ну, хтось підірвав, ми не знаємо хто. От, офіційно це росіяни його самі підірвали, щоб, значить, загострити ситуацію, залишити без е, газа Європу. Є версії, що це американці підірвали, але зараз пануюча версія – це те, що це підірвали українці. Далі є кілька версій. Перша версія – це українці виконували спецзавдання якогось, ну, там, типу американців чи когось іще. Друга частина – це українська держава робила. І третій варіант, ну, і послала туди там спецпідрозділ якийсь. І третій варіант – це приватна ініціатива українців, можливо, якийсь бізнес це оплачував, але це може бути і приватна ініціатива. Ми ж розуміємо, що українські громадяни можуть так само що, що завгодно підірвати. От, що їм це завадить з тим досвідом, який у наших хлопців є, там, що там. Коротше, оце, значить, домінуюча версія зараз у німців, що це українці зробили. Хто за українцями стоїть, як, це поки що не розсекречується. А от, і вони почали виловлювати тих українців, яких вони там через прямі, непрямі докази вважають причетними. Їх є кілька, і двох вони встановили, і навіть уже відомо, хто це. Одного затримали в Італії, іншого е, намагались затримати в Польщі. Того, що в Італії затримали, довго-довго його судили і присудили, що його треба віддавати німцям. Але не віддали. Того, що шукали в Україні, виявилося, що його поляки попередили, що його шукають німці, і сказали, йди звідси геть. Він звідси геть поїхав, його не було кілька місяців, а потім він повернувся. І тут вже його заарештували. Відбувся суд, але перед тим, як відбувся суд, відбулася ціла серія дуже важливих речей. Сікорський в інтерв'ю, я його цитував, Речі Посполітій, сказав, що він попередив цього хлопця, що він повинен звідти тікати, що він, на його думку, не злочинець, а герой, і що його треба нагороджувати, і якщо б він попросив притулку політичного, він би йому дав. Тобто, от позиція міністра закордонних справ. Потім була е, так аналогічна позиція, е, типу, я забув, як його прізвище, у президента є свій такий чиновник, який займається безпекою один, а інший займається міжнародною політикою. Обидва вони, ну це один, ну, умовно кажучи, президентський внутрішній міністр, а один там е, секретар ер ен бе о. Але він не просто секретар, він ще курує е, силовиків усіх. От вони обидва зробили такі заяви. Таку ж заяву зробив Туск, прем'єр-міністр. Навроцький сам президент нічого не говорив, але оскільки його два чиновники це зробили, то це швидше за все означає те, що є. Всі вони говорять одне й те саме. Е, що би там не було, ми не знаємо, хто це зробив, чи зробив це цей хлопець, чи не зробив. Але ключове, вони говорять про те, що цей підрив не є терактом. Що ключове? Він не є терактом. Його не можна судити як за теракт. Ну, типу, завдав шкоди, комерційні структури і так далі. Це диверсія. А оскільки Україна воює проти Росії, то диверсія українців проти росіян – це абсолютно нормальна річ. Ну, абсолютно нормальна річ. Українці проводять паутина. Ну, давайте за паутину наших судити. Е, чи, може, там наші дрони, щось. Ну, тобто, це безглуздо. Але німецьке законодавство, воно дуже консервативне, воно дуже повільне. Вони кажуть, ні, це був теракт, власність німецьких громадян, там, які були співвласниками чогось там, постраждала. І от, після того, як прозвучали оці всі заяви, е, італійський суд призупинив передачу нашого хлопця, а польський суд прийняв рішення, при тому, що він, що його не треба екскар-, відправляти в Німеччину. І що сказав суддя? Це мене просто вразило. У мене є посиланнячко, у мене в Телеграмі є це відео, подивіться. Бо тут не дають приклеювати чуже відео. Е, ну, авторське право є авторське право, тут нічого не скажеш. Так от, він сказав так, що він не доводить, він не підтверджує, що наш хлопець, бо в документах, коли це озвучили, було сказано, що е, польський суд не вбачає е, доведеного факту, що наш хлопець причетний до цього. І це стало юридичною причиною. Але в тексті, коли він говорив, він сказав так, що ми не можемо стверджувати, що це він робив. Але якщо він робив, то він мав на це право. І Україна мала це право, і українські спецслужби мали на це право, і так далі. Тобто, на сьогоднішній день це, ну, просто це не, не треба думати, що це стосується оцієї однієї людини. Ні. Це стосується зламу в свідомості всього законодавства і всього е, європейського мислення. Теракт чи е, цей, господі, е, е, диверсія. Теракт чи диверсія? Теракт чи диверсія? І якщо сьогодні європейські суди встановлять, що Україна має право, що зробили поляки, проводити диверсії проти Росії за межами самої Росії, і кримінальне судочинство буде таким чином повернуто в бік війни, що це не кримінальний злочин, а це форма ведення війни, то тоді ви побачите дуже цікаві продовження цієї історії. Ви побачите <clears throat> знищені кораблі російські, удари по російським е, тилам з е, дронами, які будуть летіти не з машин всередини країни, а з кораблів, які пропливають повз, і так далі, і так далі. І це дуже важливо саме в цей момент, зараз, коли е, в Америці йде спроба швидко зупинити війну на будь-яких умовах, Європа все більш активно і активно говорить, і там багато аспектів, що не треба нам швидкого завершення війни на будь-яких умовах. Давайте справедливий мир робити. Давайте, щоб ці умови були правильними. Тут багато що залежить від Зеленського. Я, до речі, сьогодні почитав дуже цікаву е, аналітику азійців. Так вони пишуть, що оцю війну між Талібаном і Пакистаном, яка зараз іде, а, а Талібан і Пакистан – це, ну, якби союзники Китая і Росії. Ну, тобто це, грубо кажучи, е, ну, це в одному царстві відбувається, в царстві Сі. І оці, е, значить, е, дві країни, які, ну, нібито повинні контролюватися е, Сі, вони між собою воюють. Це говорить про те, що Сі став слабкий, він не може навести порядок. І, ну, певна ознака того. І от перемовини між ними почались в Катарі. В Катарі, де вже не один раз американці вели перемовини. І саме в Катарі свого часу Талібан і Трамп уклали угоду, коли вони домовились про виведення американських військ звідти. І таким чином є всі підстави думати, що скоро ми побачимо закінчення цієї війни, яке знов зробить Трамп. І це знов буде удар по Китаю. Тобто Китай, Трамп не просто закінчує війни. Він е, шукає способи закінчити такі війни, де би можна було взяти під контроль чи в обійми ті країни, які треба висмикнути з-під Китаю, з-під Росії. І це дуже важливо для розуміння. Це ніби дві не пов'язані теми, але вони насправді дуже пов'язані. І коли мені говорять, Я вже про це говорив в попередньому відео. О, Трамп такий сякий поганий, Трамп такий. Трамп грає свою гру. Він не враховує Україну. Щоб він враховував Україну, Зеленський повинен грати свою гру. Трамп не зобов'язаний цього робити. У нього свої плани. А Зеленський повинен сказати, а твої плани, Трамп, а у нього правильні Трамп плани. Демократія повинна перемагати в всьому світі і боротися з автократіями. Ну тільки Зеленський не сильно демократія і більше автократія, тому для нього не зрозуміло, як це все відбувається. Ну, але менше з тим, менше з тим, він повинен якось це робити, тому що це в інтересах України. Це сьогодні в інтересах України. Я говорив вам, і подивіться моє відео попереднє, про те, що двадцять відсотків я ставлю на те, що в означений термін означена зустріч в Будапешті відбудеться. Причини я дуже в подробицях описав у попередньому відео. Я його поставлю теж в опис. Подивіться, будь ласка. Тобто, я не розказую нічого про світову міжнародну політику в тих випадках, коли це прямо не стосується України і нашої перемоги. Бо мене цікавить тільки наша країна і наша перемога. Але так сталося, що ми живемо в глобальному світі. І дуже багато речей зав'язані на нас. Підписуйтесь на мій канал. До речі, ставайте спонсорами мого каналу, бо це символічні гроші, тридцять п'ять гривень. Але це говорить про те, що є люди, які готові символічно підтримувати людину, яка це робить, тобто мене. От. І будемо боротися разом. Слава Україні!